Ти зайнятий чи оглух?
Вочевидь, їй було незручно, якщо вона вдалась до грубості, ще не перетнувши поріг.
Куди це можна кинути?
Та де хочеш, кинь. А чаю заварити, може?
Можна. Зелене є?
Знайду, так. О, лаваш з маслом будеш?
Чудово. В моєму рюкзаку яблука, помаранчі і насіння.
Насіння?
Кидаю палити, це відволікає.
Я ж не міг її вигнати, та й не хотів. А вона тим часом зайняла останнє місце, на якому я сидів, і відкрила свій ноут. Вона вже щось писала у своєму ноутбуці, не відволікаючись на мене.
Ми пили його, стоячи біля відкритого вікна, і кожен думав про своє. А говорити, говорити не хотілося.
Вона заперечливо похитала головою. Маленьке крісло здавалося величезним відносно неї. В каштанове волосся, зібране у хвіст, дуже недбало. Сіра сорочка чоловіча була більша за неї на кілька розмірів. І джинси такі, в яких не страшно присісти на асфальт. І цікаво, вона хоч іноді щось прасує. Вічно в неї якийсь такий м'ятий вигляд. Я ніколи не знаходив її привабливою. Але хоча її очі такі великі, сірі, з такими помітними віями і знаєте, ця така звичка говорити вічно, не дивлячись на співрозмовника. Вона, знаєте, як не можеш її упіймати постійно. Вона немов би птах, який дозволив тобі наблизитись, але от-от пархне, і ти тільки його бачиш. Рушники у шафі, там нижній ящик.
Дякую.
Вона вийшла, загорнута у рушник, дивлячись у підлогу.
Я не збираюся спати з тобою. Просто хочу залишитися сьогодні. Вдома просто дах їде. Можу влаштуватися у кріслі або на підлозі, якщо у тебе є спальник. Вибач, що не запитала заздалегідь.
Ну, а чому до мене?
Ти єдиний з хлопців, хто не клеївся до мене за 3 роки навчання разом. Подруг у мене немає, тож з тобою спокійно. І ти сам дав мені адресу у кав'ярні, пам'ятаєш? Але якщо тебе це напружує, я, звісно, піду.
Ні-ні-ні, ну, просто, ну, можна було б якось попередити, чи...
Ти б мене відшив, я точно знаю.
Тут вона була права. Я би знайшов причину. А тільки, розумієш, в мене от тільки одне ліжко, і я не можу терпіти, коли... Добре, давай так, ми покладемо щось між нами. Але треба змінити білизну зараз.
О 4:00 ми нарешті уляглися і, трохи поворчавшись, заснули, навіть не побажавши один одному спокійної ночі. Який же тут спокій?